Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Це два в одному. І бізнес, і справа для душі.
Урядом започаткована нова підтримка тваринництва у галузі скотарства.
25% в будь-який час – це гарна підтримка тваринницьких комплексів.
Понад місяць тому Кабінет міністрів запровадив додаткову підтримку тваринництва. Це нові напрямки допомоги господарствам та підприємцям, які утримують корів. Зокрема, гроші уряд обіцяє виплачувати при будівництві чи реконструкції тваринницьких ферм або доїльних залів. Які ще напрямки підтримки пропонує держава, які умови потрібно виконати, скільки грошей отримати і чи допоможе це збільшенню поголів'я корів, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. 22 роки утримують корів у господарстві села Подорожнє Олександрійського району. Починали з 30 корів, каже заступниця директора Олена Михайлик.
Сьогодні 400 голів, але є прагнення розширюватись. По багатьом причинам ми це не можемо робити, в тому числі і за браку фахівців. Тому що ми стикаємося з дуже великими проблемами, коли ми продовжуємо бути заложниками і залежати від вузькопрофільних фахівців, і не від вузькопрофільних, таких як скотник, слюсар, доярка, їх немає.
Тому, каже, впроваджують механічні процеси отримання молока.
У нас неперервний цикл із молокопровода, із доїльних апаратів, із молокопровода по трубопроводу поступає молоко на виробництво. У нас є власне виробництво, ми виготовляємо розсільні сири.
Є бажання збудувати ще один тваринницький комплекс.
На даний час у нас два корівники, один телятник, літній табір.
З серпня Кабінет міністрів запровадив два напрямки підтримки для господарств та підприємців, які утримують корів. Один з них – компенсація 25% вартості будівництва чи реконструкції тваринницьких ферм або доїльних залів.
25% в будь-який час – це гарна підтримка тваринницьких комплексів. Ми скористаємось цією програмою, обов'язково скористаємось, тому що у нас є намір розширювати наше фермерське господарство.
Інший напрямок підтримки тваринництва – держава компенсує гроші при купівлі нетелі, вагітної корови, яка буде народжувати вперше. Сума допомоги не більше 50 тисяч 400 гривень на одну нетелю.
На даний час у нас близько 25 голів нетелей. На сьогоднішній день ми можемо собі дозволити, не будуючи нові корівники, тобто з тими потужностями, які у нас зараз є, ми можемо розмістити ще 100 голів нетелей. Ми б з задоволенням купили би, придбали би хоча б 60-70 нетелей. Якщо б нам держава допомогла, ми би пішли на цей крок. Тобто на даний час у нас є потужності, ми навіть впораємося зі своїми силами, що стосовно фахівців. Да? Тобто на даний час у нас є потреба для закупівлі 60-70 нетелей. Але це буде кругленька сума до 4 мільйонів.
Хороша коровка, хороша ти наша циганочка.
Лілія та Ігор Савенки 30 років утримують корів у селі Цибулеве Кропивницького району. Спочатку мали одну корову, нині 16 корів та биків. Це сімейна справа, якою займається подружжя та четверо їхніх дітей.
Це два в одному. І бізнес, і справа для душі. Бо коли другий раз менші діти кажуть: мамко, тобі важко, не держи їх, та продай, та хоч менше. То я не знаю, кого б мені продати, кого хоч одну назви. <laughs> Я не хочу, і плакати навіть хочеться, щоб... Ну, це для душі, я кожну їх люблю.
Зі слів жінки, корів утримують для продажу молока, домашнього сиру, сметани, вершків.
У місті Знам'янка і в селі Богданівка. І вдома, хто приходить, сільський, люди, хто замовляє, то продаємо їм.
Говорить, всі корови внесені у державний аграрний реєстр.
Приїжджає ветлікар, прибере аналізи, видаються документи, все ведеться, довідки всі є, ті, що треба для ведення господарства.
Скільки грошей витрачають на утримання однієї корови на місяць, каже, не рахували.
Але ж багато, і макухи треба, і зерно треба, на зиму жом треба, заготівля сіна. От ми тільки тюкували, ми дорого, ми біля 20 тисяч потратили тільки на тюкування сіна.
Вважає, краще замість компенсації була б можливість отримати нетелів, бо не у всіх є гроші, щоб їх купити.
Гроші як гроші, а ось дали, о, це хорошо, оце дали. Така була б допомога для господарства. Тобі дають нетельку, вона отелилася, ти вирощуєш таку саму теличку, якщо теличка, якщо бичок твій, якщо теличка, даєш долі.
Державна підтримка направлена на збільшення поголів'я корів. В області господарства та населення утримують понад 65 тисяч. Торік було на майже 8,5 тисяч більше, сказала спеціалістка департаменту агропромислового розвитку Ольга Пода.
5-7% так от зменшується кожного року.
Пояснює, при купівлі нетелі можна отримати до 80% компенсації вартості від держави, але не більше 50 тисяч 400 гривень на одну.
Стандартні умови, щоб не були вони банкрутами, щоб не було у них просрочених платежів, але основне, що треба, щоб люди були зареєстровані в Державному аграрному реєстрі.
За словами Ольги Поди, в області тваринництвом займаються 55 господарств. Вони утримують майже 24 тисячі корів. Для таких господарств Кабмін започаткував новий напрямок підтримки – компенсація 25% грошей, витрачених на будівництво або реконструкцію тваринницьких комплексів чи доїльних залів.
Після будівництва, півроку після того, як буде введено в експлуатацію, вони можуть подавати свої документи. Якщо в них було закуплене обладнання і вже було за іншою програмою відшкодовано, то подаються документи, відшкодовуватися другий раз його не буде.
Пояснила, гроші виплачуватимуть з держбюджету.
Це спеціальний рахунок, на який партнери закордонні також перераховують, але використовується конкретно для цих цілей.
Наскільки ефективними будуть ці програми для збільшення поголів'я корів, оцінив виконавчий директор спілки молочних підприємств України Арсен Дідур.
Ми бачимо падіння поголів'я в господарствах населення. І без все ж таки розуміння стратегії, як ми рухаємо молочно-товарний комплекс України, ну, на мій погляд, ніякі програми не будуть мати ніякого ефекту. Тобто нам треба розробити все ж таки стратегію. Зараз Спілка молочних підприємств України разом з Національним державним інститутом моделювання економіки при Кабміні працює над розробкою так званої білої книги, яка би запропонувала ті точки росту і ті горизонти, які би бачив бізнес на найближчі 10 років. Тому от коли ми затверджимо стратегію, проведемо через слухання комітетів аграрних і економрозвитку Верховної Ради і приймемо цю стратегію на уряді, можна тоді під цю стратегію мати якісь програми. В даний час це латання дирок або якісь незрозумілі дії, які не мають під собою ніякого підґрунтя і не дають можливості збільшувати суттєво поголів'я.
Навів дані по Україні. Нині населення утримує 800 тисяч корів. Торік було на 100 тисяч більше. У господарствах фіксують збільшення поголів'я.
Було 380 чи 382 тисячі поголів'я. Зараз на кінець цього року ми очікуємо під 400 тисяч. Тобто за 5 років десь на 1% постійно збільшується поголів'я на промисловому секторі виробництва молока. Вже по цьому року ми бачимо сталу тенденцію, десь буде Пропорція виробництва молока населенням і в промисловому секторі – це десь 53 на 47%, а на 26 рік ми прогнозуємо, що буде 50 на 50 промислове і виробництво, і населення.
Вважає майбутнє за генетично виведеними племінними породами корів та сучасними технологіями, які впливають на збільшення якості та кількості виробленого молока. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.